Корисний та практичний календар на холодильник. Ціна п'ятдесят гривень. Замовляйте на Family точка U A або за номером на екрані.
У вівторок опади у вигляді снігу та дощу пройдуть в Тернополі, Ужгороді, Івано-Франківську та Хмельницькому. В решті областей західного регіону хмарно з проясненнями. Вночі від мінус одного, вдень до плюс восьми. На більшості території півночі та центра пройде мокрий сніг, а в Черкасах, Кропивницькому та Полтаві синоптики прогнозують дощі. Найнижча температура вночі мінус чотири, найвища вдень плюс сім. Невелика хмарність над Одесою та Кримом, а в Миколаєві та Херсоні, за прогнозами синоптиків, цього дня пройдуть дощі. Нічна температура від нуля, денна до плюс чотирнадцяти. На сході країни синоптики передбачають опади у вигляді мокрого снігу. Температура повітря від нічних мінус трьох прогріється до плюс дев'яти вдень. На заході в середу дощитиме. В Луцьку до дощу долучиться сніг, а в Чернівцях без опадів. Температура вночі від плюс одного, вдень до плюс дванадцяти. На півночі та у центрі теж домінуватимуть дощі, але у Вінниці, Києві та Кропивницькому без опадів. Температура від мінус двох підніметься до плюс дванадцяти. На півдні України синоптики прогнозують невелику хмарність. Температура від одного до п'ятнадцяти градусів тепла. У Харкові та Дніпрі хмарно, в решті областей східного регіону пройдуть дощі від плюс одного до плюс чотирнадцяти градусів Цельсія. У більшості західних областей у четвер пройде дощ, подекуди зі снігом. У Чернівцях та Івано-Франківську без опадів, від нуля вночі до плюс тринадцяти вдень. У Черкасах, Полтаві та Кропивницькому хмарно з проясненнями, в Чернігові пройде мокрий сніг, в решті областей півночі та центра пройдуть дощі, нічна від нуля, денна до плюс п'ятнадцяти. На півдні країни у четвер невелика хмарність, стовпчики термометрів рухатимуться у діапазоні від плюс п'яти вночі до плюс шістнадцяти вдень. На сході дощі, в Дніпрі та Запоріжжі цього дня синоптики опадів не передбачають, від шести до шістнадцяти з позначкою вище нуля.